Як працює пам'ять сидінь? Для прикладу, у мене налаштовано перше і друге положення. Перше для мене, друге для дружини. От один, зафіксовано перше, це моє, да? Друге, нажимаю друге місце, сідушка переналаштовується самостійно в те положення, яке зафіксувала дружина для себе. Також підлаштовується і зеркало. Ставимо перше положення назад. Сідушка змінилася. Як налаштовувати і як фіксувати? Змінюємо сідушку, опускаємо вниз. Для прикладу, там нахиляємо, піднімаємо і так далі. Потім нажимаємо Set і нажимаємо одиничку, пікнуло, зафіксувалося. Тобто в цьому положенні вже буде зафіксоване сидіння. Тому якщо вам потрібно там змінити, ви нажали Set і одиничка фіксація. На цьому все.